Привіт, Марина. Ти... Від тебе я такого не очікувала. Я ж тебе за подругу вважала. Василина, ти чого прийшла? Бо треба дещо з'ясувати.
Ти ненормальна?
Ось тобі твій приворот. Забирай! Марина, вона про що?
А я звідки знаю? Мабуть, біситься, що ми тепер з тобою разом.
Та вона ж тебе приворожила, Ігор. Невже ти думаєш, що так різко ні з того, ні з сього міг би в неї закохатися? Я твій підклад знайшла і спалила. Не знаю, на що ти розраховувала, адже ти його ледь не вбила.
А він і мав померти. Бо так, я його приворожила. І знаю, що після цього довго не живуть. І якби ти не втрутилася, ми б з ним одружилися, і всі його грошики були б моїми.
Ти забула, що у нього є донька?
От та ж маркачка! Та вона б у мене по струнці ходила. Я б не панькалася з нею так, як ти. Жила б вона в інтернаті і не вякала б.
Що ти сказала? Тату! Забирайся геть, стерво! Геть, я сказав! Василина, почекай, будь ласка!